Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі стрільці, для вас тарогороскоп на вересень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які ж події на вас чекають і які для вас будуть підказки. Головне, не забувайте про те, що розклад є загальний і він може не в усіх програватися. І так, початок місяця. Стабільність, впевненість в завтрашньому дню, стабільність у фінансових питаннях і гарні можливості на майбутнє. Король мечів говорить про велику кількість справ із паперами, і досить таких важливих офіційних справ, але вам все буде під силу. Також ця карта може віщувати підвищення по кар'єрній сходинці, але ж ця карта і вказує на те, що ви трошки, знаєте, от ви на роботі, ви приймаєте таку роль, скажімо так, трошечки жорсткуватого якогось керівника. І коли ви приходите додому, ви не можете переключитися і так відноситеся до рідних і близьких. Але так не має бути. Ви на роботі одні, а додому прийшли і маєте бути заботливими і піклуватись про своїх рідних і про своїх близьких, і не ображати їх своїми певними діями. Королева жезлів говорить про велику кількість справ, яка буде у вас виникати. Також про допомогу жінки, можливо, вашої дружини, можливо, це буде ваша мама чи ваша бабуся, це буде підтримка від певної жінки, і ви будете цьому дуже раді. Дуже багато справ, які принесуть вам ваше задоволення. Головне, розпочаті також справи доводьте до кінця, у вас тоді буде гарний і позитивний результат. Не, дов... не, не залишайте справи на півшляху до вирішення. Туз пентаклів дуже гарна карта, це радість, це щастя, це успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Ця карта говорить про вірно вкладені гроші, про вірні проекти, про нові можливості, нові починання, успіх і вдачу у всіх сферах вашого життя. Не бійтесь розпочати щось нове і пам'ятайте, це вам дасть успіх. Вам доля дає гарні можливості, гарні шанси для реалізації себе і для покращення свого майбутнього. Головне, не бійтеся цими шансами, скористайтеся, скористайтеся і не впустіть їх. Вісімка мечів говорить, що ви не вірите в себе, в свої сили, в свої можливості, в свої таланти, і тому можете впустити цей шанс. Повірте в свої сили, в свої можливості. Ви можете більше, чим ви на себе, чим ви, чим ви сподіваєтесь. Ви дуже багато чого можете досягнути. Пам'ятайте про це. Да, люди в вашому оточенні вас не вірять, і це дуже сильно вам псує ваш настрій і все остальне. Повірте в свої таланти, і ви зможете досягнути і реалізувати ті шанси і можливості, які вам дає туз пентаклів. Паж мечів говорить про певні конфліктні ситуації, з якими ви стикаєтесь. Ви дуже сильно Неадекватно реагуєте на критику, на якісь підказки, які вам дають. Ця карта говорить про те, що якщо вам вказали на ваші помилки, якісь ваші дії неправильні, просто зробіть з них висновки і виправте цю ситуацію, але не конфліктуйте, пам'ятайте про це. Ви тоді зможете досягнути дуже багато чого. А ваші ці конфлікти, де ви встрягаєте постійно в них, вони вам дуже псують ваші бажання, ваші мрії і ваше майбутнє. На середину місяця вам гарна карта випадає, старший аркан зірка. Зірка вам віщує здійснення ваших мрій і бажань, але вам потрібно вірити в свої сили, в свої таланти. Ось вісімка мечів говорить, що повірте в себе. Зірка говорить, що прийшов час проявити себе, показати себе у всій красі і проявити те, на що ви спроможні. Король жезлів говорить про те, що вам буде все під силу. У вас вистачить сили, енергії реалізувати всі свої мрії, всі свої бажання. Шестірка мечів говорить про зміни у вашому житті, і ці зміни будуть залежати від самих вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Робіть все по совісті, робіть все по закону, нікого не обманюйте, нікого не обдурюйте. І у вас буде гарний позитивний результат, зміни будуть в кращу сторону. І ви, знаєте, відпливаєте від одного берега і припливете до дуже гарних позитивного берега, скажімо так. Головне, дійте правильно. Обдумайте свої дії, обдумайте свої рішення. Якщо в чомусь сумніваєтесь, попросіть підтримки в рідних і близьких. Якщо ви впевнені в собі, нікого не слухайте і йдіть до своєї цілі. Просто робіть все вірно. Головне по закону. Десятка кубків говорить про щастя, радість, насолоду, гарні, щасливі моменти в вашому житті, про успіх у всіх сферах вашого життя, про щасливу сім'ю, родину вашу, що все у вас налагодиться, і от ваша шестірка мечів вас приведе до цього щастя, то вказує вам на те, що ви зробите все вірно. Верховна жриця, старший аркан, говорить про якісь певні таємниці, з якими ви можете зіткнутися. Також ця карта вказує на якусь приховану інформацію. Тому будьте більш обачні і обережні, особливо якщо щось підписуєте, і в які там в ці справи ви влазите. Головне, пам'ятайте, все має бути по закону, тому все, знаєте, вчіться читати між строк. Тому що тут може бути прихована якась інформація. Також ця карта може вказувати і на якісь зради, і ця карта може вказувати на просто те, що від вас мають таємниці. Довіртесь своїй інтуїції, і ви все обов'язково вирішите. Шут, блазень, каже вам про те, що у вас повністю зміняться в середині місяця всі ваші плани. Ви повністю перестроїте свої плани на майбутнє, щось зміните. Якийсь етап один завершиться, розпочнеться новий. Можливо, ви дізнаєтесь про зраду, і розпочнеться у вас нове життя. Можливо, ви викриєте тих людей, які хотіли вам нашкодити, і повністю розпочнете щось нове і візьметесь за свою справу, можливо. Також ця карта говорить про певні ризики, з якими ви зіткнетеся. Але не бійтеся розпочинати нове життя і щось планувати.
міняти щось в своєму житті, міняти щось в кращу сторону. Не бійтесь цього. Семірка пентаклів говорить про те, що буде дуже багато справ, дуже багато роботи. Буде тяжка праця, але за неї буде певна винагорода. Звичайно, не та, що ви хотіли, трошки менше, але вона буде. Але також ця карта говорить про те, що потрібно буде набратися терпіння. Імператор, старший аркан, говорить про допомогу впливової людини, впливового чоловіка, можливо, вашого чоловіка, дідуся, брата, тата або вашого керівника. Але також ця карта говорить про те, що ви матимете можливість проявити себе як керівника, зможете переробити велику кількість справ, які на вас наваляться, і навіть більше справ, чим ви собі планували. Король Пентаклів говорить про зміни у вашому житті в кращу сторону, про вирішення фінансових питань, вирішення фінансових проблем і невдач, і про те, що ваше життя буде змінюватись в кращу сторону. І також ця карта говорить, щоб ви не конфліктували з тими людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. Четвірка пентаклів – це певна стабільність у вашому житті. Ви досягли певних результатів, певних висот, певної якоїсь позиції в соціумі. Ви боїтесь це все втратити, дуже сильно економите на будь, на, навіть на всіх дрібницях, і навіть на самих собі, на самому собі. Багато в чому собі відмовляєте, хоча можете собі це дозволити. Іноді ця карта говорить про те, що ви досягаєте якихось таких моментів, де стаєте дуже сильно скупими. Будьте трошечки простіші, не бійтеся витратитись для себе або для своїх рідних і для своїх близьких. І зробити їм щось приємне. Ця карта говорить про те, що ви сильно боїтеся змін і боїтеся чогось втратити, боїтесь втратити ту стабільність, яку ви маєте, і того положення, якого ви досягли. Імператриця говорить про те, що всі ваші справи будуть вдаватися. Якщо ви візьмете щось за нове, ви в четвірки пентаклів ви боїтеся забратись за щось нове, за нові справи, щось нове в своє життя впускати. Але імператриця говорить, що якщо ви це зробите, то ви матимете гарний результат, ви матимете гарну винагороду і задоволення від своєї роботи. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися більше часу проводити з рідними, близькими і не бійтеся витрачати якісь певні кошти на себе, порадуйте себе чимось добрим і приємним. Не будьте скупими для самих себе і для своїх рідних. Четвірка жезлів говорить, що ви візьмете себе в руки і матимете певну стабільність, тому що ви зможете радіти, насолоджуватись від життя, якесь свято буде, якесь щастя, гармонія і гарні позитивні моменти в вашому житті, якесь дуже гарне свято і гарні новини. Підвівши підсумки, можу сказати, що Початок місяця для вас буде дуже стабільний, у фінансовому питанні все буде гарно, все стабільно, буде дуже багато паперових справ, але ви з усім впораєтесь, також буде можливість отримання підвищення, буде дуже багато справ, допомога від жінки, буде багато справ, які принесуть вам радість і задоволення. Головне розпочати, доводьте до кінця. Туз Пентаклів вам буде давати нові можливості, нові перспективи і вдачу у всіх сферах вашого життя. Але тоді ця вдача для вас буде, якщо ви повірите в свої сили і зможете реалізувати всі оті можливості. Не упускайте тих шансів, тих можливостей, які дає вам Всесвіт. Перестаньте боятись, повірте в свої сили. Коли вам вказують на ваші помилки, на ваші якісь там проблеми, не конфліктуйте, а навчіться вирішувати ті питання, ті проблеми і не конфліктувати з ними. Просто робіть висновки, виправляйте все, ідіть вперед, але не конфліктуйте. В середині місяця у вас буде можливість здійснення бажань, у вас буде дуже багато сили і енергії для того, щоб впустити в своє життя зміни і йти до тих змін. Шестірка мечів вказує на ті зміни, які будуть залежати від ваших вчинків, від ваших дій, від того, як ви будете діяти чесно, по справедливості, думати, обдумувати свої дії, робити все спонтанно, все обдумувати. У вас буде щастя, радість, насолода від життя, щасливі, гарні моменти. Але також може бути якась прихована інформація від вас. Ця карта Верховна Жриця може нести будь-яку інформацію, комусь зраду, комусь просто якісь таємниці, в когось таємна така робота, яка має якісь таємниці, які ви не можете розказати вдома. Також ця карта може говорити на якусь приховану інформацію, тому у підписанні особливо якихось паперів будьте більш обережні, просто довіртесь своїй інтуїції. Блазень говорить про зміни, про обнулення повністю ваших планів. Все піде не так, як ви хотіли, ви повністю пере... переплануєте все, що ви собі хотіли на весь місяць. В кінці місяця у вас буде виникати дуже багато справ, дуже багато роботи, тяжкої праці, яка дасть вам обов'язково гарний результат і винагороду, але трошки меншу, чим ви очікували. І також та карта вказує, щоб ви набралися терпіння. Імператор вказує на підтримку впливової людини. Також це може бути підтримка вашого чоловіка, дідуся, брата або тата, або ж вашого керівника. Буде можливість вирішення ваших фінансових питань, ваших фінансових проблем і взагалі чорна смуга, якщо вона виникала, якісь були певні проблеми, ось якщо вам Верховна Жриця несла якісь таємниці, то вони вирішаться, ви все дізнаєтесь, все налагодиться. І король Пентаклів говорить про зміну в кращу сторону, але ж також король Пентаклів говорить про те, щоб ваше фінансове становище залишалося стабільним, вам не потрібно конфліктувати з тими людьми, від яких те становище ваше залежить, тобто з вашим керівництвом. Четвірка буде в Пентаклі вказувати на стабільність у вашому житті, але ви дуже сильно боїтесь втратити те, що ви досягли, те, що ви маєте. Ви навіть, знаєте, дуже наскільки навчилися економити, на всьому собі відмовляєте, що ви перестали себе балувати чимось приємним і робити собі і своїм рідним щось добре і приємне. І імператриця говорить про те, щоб ви більше часу провели з рідними, з близькими, купили своїм дітям, можливо, племінникам, якийсь подаруночок, порадували себе чимось добрим і приємним, цим самим піднімете собі настрій і так далі. Також ця карта говорить, що всі справи, які у вас будуть виникати, вони матимуть гарні результати, принесуть вам гарний настрій і певну фінансову стабільність. Четвірка жезлів говорить про щастя, радість, насолоду, святкування якоїсь гарної події, і, скоріш за все, це буде якась сімейна подія для вас. Місяць для вас буде значний. У вас випадає багатенько старших арканів, особливо це стосується середини місяця. Там можуть бути якісь певні скриті моменти, певна прихована інформація, в кожного ця, звичайно, період розвиватиметься по-різному, але пам'ятайте, що ця карта несе приховану інформацію, якісь таємниці, можливі зради. Тому будьте більш обачніші і не бійтеся нових змін у своєму житті, якихось ризиків. Також кінець місяця вам несе також два старших арканах – це імператор і імператриця. Але у вас все буде добре, і ви отримаєте гарний результат в своєму, в тих планах, які ви собі поставили. Ви зможете досягнути певних результатів, місяць для вас буде гарним, можуть бути якісь проблеми, але ви з ними з легкістю впораєтеся. Серйозних проблем у вас не має виникати. Я бажаю вам гарного місяця, хай все пройде так, як ви хочете. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, як у вас програється місяць. До побачення!